Зараз на слуху одна тема, яким буде 2025 рік, в яких енергіях він пройде, як його краще зустріти, як краще підвести підсумки і так далі. Але я пропоную розглянути більш банальну, але більш важливу тему – гроші. Тому що якщо проблеми з грошима, насправді по барабану, в яких енергіях той рік пройде. Тож давай розглянемо, що заважає твоїм фінансам, що блокує фінансовий потік і як можна це вирішити. Сідайся, будь ласка, перед екраном і обов'язково додивися це відео до кінця. Поїхали! Давай одразу перейдемо до справи. Як завжди, все стандартно. Вдих, видих. В голові питання, що заважає моїм грошам або що заважає фінансовому потоку. Коротше, що моїм фінансам заважає? І обираємо цифру від 1 до 9. А я поки що розкладатиму карти. Отже, карта 1, карта 2, карта 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Регулярне вимикання світла навчило мене оперативності, тому я сподіваюся, що ти вже карту обрала. І зараз чітко, швидко переходимо до інтерпретації. Отже, карта 1. Якщо ти обрала карту 1, значить твоєму грошовому потоку заважає два фактори. Перший – ти береш на себе зобов'язання фінансові, які не маєш на себе брати. Тобто вирішуєш питання за чоловіка, дітей, тітки, дядьки, ну собака, куди ж її дінеш, це ж улюблена собака. Але всі інші якось самі можуть дати собі раду. А тобі хочеться допомогти і друзям дати гроші в борг, хоча у самої якісь там проблеми з грошима. І допоможу, ні, ну донати то донати, хочеш донатити, окей, але якщо ти знімаєш, залишаєш останні гроші, від себе відщіпуєш, аби допомогти комусь, навіть якщо це дуже благородна ціль, ну, може не треба, може треба пам'ятати в першу чергу про себе. Другий фактор – ти тривожишся за гроші. Я тебе чудово розумію. Якщо було складне дитинство, якщо було бідне дитинство, якщо батьки дуже сильно за гроші переживали, або якщо ти переживала якусь кризу, що, блін, грошей немає, що робити, їсти завтра буде нічого, воно все може у нас накопичуватися в підсвідомості і створювати нам блоки проблеми. Тобто зараз у нас з грошима наче вже все гаразд, але ми все одно кіпішуємо, панікуємо. І тут найголовніше заземлятися, приземлятися, нагадувати собі, що я тут, тут і зараз я голодую, тут і зараз я залишаюся без квартири, мене виганяють, мені жити ніде.
Якщо ні, то заспокойся і кажи собі, з усім спораємося, все буде гаразд. Оці всі страхи заздалегідь, а як буде потім, а як буде далі. Звичайно, ситуація в нашій країні це все усугубила. Ми не знаємо, чи прокинемося ми завтра взагалі і як воно буде. Тому й тривожність йде і на гроші. Плюс багато хто чого втратив в ці непрості часи, знову ж таки, та сама причина. Але тут і зараз ми живі, тут і зараз нам є що їсти, на цьому треба фокусуватися. Так, карта 2. Карта 2 говорить про те, що я б тобі тут не розказувала, ти звикла витрачати гроші так, як вважаєш за потрібне. Ну, я сподіваюся, тільки свої гроші. Ти їх заробила, твої гроші, на що хочу, твої витрачаю, ніхто мені не указ. І тут головне пам'ятати, якщо тебе ця ситуація влаштовує, живемо одним днем, скільки заробила, стільки витрачаю, окей, кайфуй, радій, тоді чого ти взагалі дивишся це відео? А ні, додивись до кінця, будь ласка, це мене не слухай. Але якщо все-таки ти розумієш, що скільки заробила, стільки витратила, і що далі з цим робити, ми не накопичуємо гроші на чорний день, але все-таки, якщо якісь форс-мажори, кудись терміново гроші потрібні, де їх брати? В кредит влізти, навіщо воно це потрібно? В борги, а якщо в борг ніхто грошей не дасть, хіба такого не може бути? Тому дуже важливо розуміти, що так, я доросла, на що хочу, на те й витрачаю, але все-таки якусь фіксовану суму. Хай це буде 5%, хай навіть не 10%, як пропонують там фінансові консультанти, 5% від твого прибутку, будь ласка, відкладай просто так, на подушку безпеки. От відклала і забула. Не забула, куди ти їх поклала, але забула, що ти їх туди клала. Тоді в цьому випадку у тебе буде якесь таке відчуття, що якщо що, гроші в мене є, і повір мені, багато витрат, які ми робимо, ну це тільки, знаєш, кайф от на кілька секунд. Вау, я там купила цю шоколадку, я цю кофтину, а ти будеш її носити? А скільки ще кофтин лежить, уже шафа та не зачиняється. Тому це хороший привід, по-перше, щось накопичити, відкласти, по-друге, позбутися зайвих непотрібних витрат. Карта 3. Хто обирав карту 3? Твоєму фінансовому потоку можуть заважати два фактори. Якщо ти інвестуєш кудись гроші, вкладаєш кудись гроші, не знаю, там на квартиру відкладаєш, або криптою займаєшся, або ще будь-чим, в чому я не дуже добре розбираюся, і це мені в мінус, ну окей, ти молодець, але тут треба все ж таки Більш розумно до цього ставитися, враховувати всі ризики, тому що саме тут може бути прірва, яка так засмокче гроші і створить фінансові проблеми. З іншого боку, якщо тебе більш такі буденні ситуації, коли ти просто один кредит перекриваєш іншим кредитом, бо любиш брати гроші в борг, ще не сіло, не впало, ти там ще не вирішила, що, де їх можна дістати, ти вже думаєш, так, та я візьму там, або в тебе є якась заначка, ничка, але ти взагалі не встигаєш там щось накопичувати, будь-що яка ситуація, в тебе вже, ти вже відтуди тягнеш, то тут треба розуміти, що жити в борг – це не дуже правильно і не дуже корисно, і не дуже екологічно для тебе в першу чергу. Якщо в тебе зараз є якісь борги, там іпотека, щось серйозне, кредит на машину, на щось серйозне, глобальне, зроби все можливе для того, щоб його закрити, тому що саме він створює тобі бар'єри, проблеми, ти на ньому зациклена, ти не зациклена на тому, як ще більше покращувати свої фінанси, як зробити суму грошей більшу, яку ти заробляєш. Якщо ж ніяких кредитів, іпотек у тебе немає, я тебе вітаю. Твоя задача просто трошки розширити свої можливості. Може, якісь гроші треба не тільки відкладати, а вкладати в щось. Може, пора відкладати гроші на щось серйозне, на щось глобальне. Не брати кредити. Кредит – це найлегше. І це те, що потім створює проблеми. Ну, звичайно, якщо це нагальний, потрібний кредит, ти все розрахувала, але ти розумієш, що все одно у твоєму житті якісь блоки він створюватиме. Для когось кредити – це стиль життя, і нормально люди з цим живуть, але не для тебе. У тебе він створює такі бар'єри, він тобі заважає. Тому яким чином можна зробити так, щоб, якщо ситуація не влаштовує, збільшити свої фінанси, покращити свої фінанси? Як зробити, щоб гроші працювали на тебе? Може, кудись треба вкластися? Як почати їх відкладати на якусь конкретну покупку? Але ні в якому разі, за жодних обставин не влазь у борги, тому що це лише все зіпсує. Тому якщо в тебе навіть така думка була, а не взяти мені кредит на новий айфон, я б не радила. Карта 4. Твоєму фінансовому потоку або твоїм грошам заважає той фактор, що ти себе не хочеш піарити. Неважливо, де ти працюєш, тебе піарять не тільки якісь там зірки, шоу-бізнес і всі, які там прямо на слуху всіх. Вони тому і на слуху, що займаються власним маркетингом. Ти не хочеш ні керівництву говорити про те, що ти знаєш, ти вмієш, ти не хочеш змінювати бар'єри в голові, що ти достойна більшого, достойна більшої платні, можливо, більшої компанії.
можливо, більше відповідальності, тому що одне з друге за собою тягне. І через це, якби маючи велетенську кількість талантів, можливостей, ти от наче засиділася, наче переросла. І коли ми переростаємо, а гроші залишаються ті самі, ми вже вміємо це робити з закритими очима, але платять нам так само, тому що ми не виходимо, скажу цю модну фразу, не виходимо із зони комфорту, тоді у нас з грошима проблеми. Навіть якщо тебе, в принципі, це влаштовує в фінансах, але ти відчуваєш, що на роботі якогось кайфу немає, ти не ростеш, ти не розвиваєшся, або на роботі тебе не цінують, ти багато чого робиш, то тобі багато що тримається, але ніхто цього не помічає, це привід все-таки починати заявляти трошки про себе. Я не раджу за шкірку перед Новим роком в подарунок хапати керівника твоєї компанії, наприклад, і казати, що дивися, я оце вмію, все знаю, ти мене не цінуєш. Але чому б не поговорити? Якщо ти працюєш сама на себе, маркетинг обов'язково потрібний. Зараз без цього нічого не виходить. Люди не здогадуються, які ми класні, як ми все вміємо, як ми це знаємо, поки немає реклами. Немає реклами, вибач, конкуренти з'їдять, якою б ти класною не була. Карта 5. Скоріше за все, в голові сидить банальна установка, яка сидить в голові в багатьох людей, і в мене, в принципі, теж вона інколи в голову засідає. Гроші дістаються важкою працею. За гроші треба боротися, треба працювати, щоб аж жили рвалися, і тоді, слухай, треба баланс. Я не кажу, я не буду впадати в іншу крайність, що гроші – це так легко, це така легка енергія, вона просто падає тобі на голову і все, всі гроші світу твої. Нічого не роби, сиди на дивані, медитуй, і гроші на тебе посипляться. Ні, не посипляться, не треба впадати ні в перші, ні в другі крайнощі. Раджу просто розуміти, що важливо, що ти робиш, а не скільки часу ти це робиш, скільки ти напружуєшся і як це важко. Треба розуміти, що в першу чергу гроші – це можливості. Вони даються за продукт, який ми створюємо, за результати. Тому ми робимо свою роботу якісно, але це не означає, що ми маємо рвати жили. Наша задача перед тим, як ті жили рвати, подумати, як найкраще, яким найкращим шляхом ми можемо робити свою роботу добре і отримати за це гроші. Для цього, скажу банально, робота має подобатись. Тобі має подобатись те, що ти робиш, і ти маєш розуміти, що ти робиш щось якісно. Якщо ж у тебе головна боротьба – це зробити І чим тяжче, тим важче. Не факт, що гроші ці будуть великі. Робота важкою буде, тому що установка в голові є. Гроші даються важкою працею. А от чи дадуться велика кількість грошей за цю роботу? Не факт. Тому спочатку міняємо установки. Гроші даються за хорошу, якісну роботу. Це не обов'язково гонитва. Навколо не конкуренти, вони можуть бути колегами, в них можна чомусь повчитися, з ними можна поділитися. Не обов'язково вигризати ті гроші. Спочатку задай собі питання, чи тобі подобається робити те, що ти робиш, чи влаштовує тебе твоя робота. І якщо так, я тебе вітаю, просто роби її якісно, не рви жили, ти і так робиш достатньо. Якщо ж боротимешся, то, звичайно ж, боротьбу і очікуватимеш. Інколи ця гонитва може бути просто заради гонитви. Не факт, що за неї буде приз, не факт, що в неї буде результат. Ми не на перегонах, де в кінці нам дадуть кубок, не дадуть. Якщо ж ти розумієш, що твоя робота тобі зовсім не подобається, і ти робиш собі, але робиш, але тобі це так тяжко і так важко, то з цього треба і почати, з цього треба розуміти, а що твоє, а що подобається. Тому що якщо робота прямо нас від неї верне, і ми хронічно її займаємося вже багато-багато років, повір мені, тобі насправді тільки здається, що ти працюєш дуже важко. В тебе більшість часу йде на змушування себе, на силування себе, і оце найважче. Насправді ж, якщо ми робимо те, що нам подобається, так, ми докладаємо зусиль, так, нам буває важко, але насправді ми кайфуємо від цього і отримуємо за це хороші гроші. Тож це привід задуматись. Карта 6. За картою 6, як було б це не дивно, заважають знання. А саме, ти багато знаєш, багато чого розумієш, багато чому вчилися, купа там всяких тренінгів, кілька освіт, я не здивуюся, і знань, і вмінь, і взагалі ти доволі таки мудра людина, але ти ці знання не використовуєш. Дуже часто ти можеш порадити будь-кому, і це якісно, і це правильно, і люди дослухаються, і люди отримують результати, що так було б краще, зроби краще це, ось сюди гроші не вкладай, отут правильніше, отут працювати так. Може, в тебе на вухах і сидить же зараз купа людей, яким ти безкоштовно роздаєш поради, як краще. Може, колеги навколо тебе таким колом розсілися, і ти за них розказуєш, що тут керівництво скажеш так, отут співбесіду скажеш так, але ні-ні, я відповідальність за себе брати не буду, ні, я не піду на підвищення, ні, я не буду казати, що це не входить в ранг моєї відповідальності, я всім допоможу, я всім розкажу, а те, що я за це Нічого не отримую, ну, якби кого це хвилює. Може, ти відносишся до того типу людей, які, знаєш, такі безкоштовні психологи, я їх називаю, коли до тебе в будь-який час, в будь-який момент можна зателефонувати або прийти додому, в тебе може свої справи, в тебе може своя робота, ти може хочеш відпочити, тому що завтра в тебе серйозний, вагомий такий відповідальний день, але треба вислухати знайомого, друга, свата, брата, як у нього день пройшов, як йому важко, як йому погано, дати йому купу порад або просто послухати, а далі з отакенною головою сидіти, а твої проблеми нікого не хвилюють. Я не маю нічого проти дружби, коли ми ділимося своїми проблемами, але це має бути за загальною згодою, тобто ми не коли людині зручно, а ми вдвох зустрілися і ми обмінюємося проблемами. Те ж саме стосується професійних моментів. Якщо допомагають тобі і допомагаєш ти, то тоді у вас зростання разом, це робота, і тоді проблем з грошима у тебе не було. Але якщо ти в ущерб собі робиш завдання за інших, вислуховуєш інших, викладаєшся на повну за інших, а отримуєш якісь крихти, коли вони зростають, то це привід задуматись, а не дурна чи це я. Ні, не дурна, ти, я б сказала, дуже розумна, але тут ти не хитра. А хитрість інколи корисна. Я б навіть сказала, це не хитрість, це раціональне, трошки егоїстично, але в твоєму випадку дуже правильне мислення. Що якщо я це знаю, я цим скористаюсь. Якщо зараз мені потрібно вирішувати оці питання, але мене колега, подруга, сват, брат вимагає, щоб я робила це, ні, спочатку в пріоритеті мої питання, ні, спочатку мої гроші, ні, я спочатку на себе ці гроші витрачу, а потім вже буду думати, давати їх в борг чи ні. Оце найголовніше. В іншому випадку, і це дуже часто, це дуже розповсюджена, на жаль, ситуація, коли люди розумні, люди талановиті, вирішують питання за інших, або інколи просто соромляться казати про свої знання, або роздають поради безкоштовно наліво і направо, і в результаті так задніх і пасуть. Карта 7. Я тебе вітаю, у тебе має бути з грошима все гаразд. Якщо ти працюєш, якщо ти заробляєш гроші, то гроші тобі даються. Звучить каламбурно, але це факт. Тобто, якщо у тебе зараз немає роботи, ну вибач, це буденність життя, грошей не буде. І тут твоя основна задача думати, ходити на співбесіди, розглядати вакансії, тобто бути активнішою. Якщо проблема саме з роботою, вирішуй це питання, шукай роботу, сама робота тебе не знайде, не прибіжить за тобою. Немає варіантів, шукай, шукай, шукай. Відшила з першої співбесіди, другої, третьої, йди на п'яту, тому що тебе має мотивувати. Немає роботи, немає грошей, все.
Якщо ж ти працюєш, але при цьому якісь моменти не влаштовують тебе, то це питання робочі. Ти вмієш правильно гроші відкладати, ти вмієш їх правильно витрачати, тут все гаразд, проблема саме в роботі. Або тебе не цінують на роботі, або ти сама себе на роботі не цінуєш, або ти обрала собі компанію, де такий рівень, де можуть і дурити, де можуть до тебе обов'язки зайві накладати, які ти не маєш виконувати, або не платити за це. Це робочі питання. Їх насправді легше вирішити. Чому? Тому що це не питання в твоїй голові. Коли питання у нас в голові, або фінансова, або немає фінансової грамотності, або проблеми з тим, що мислення бідності, або ми тринькаємо ті гроші на маленькі задоволення, витрачаємо скільки не зароби, стільки витратимо. Оце проблема, оце халепа, оцим треба працювати з психологами, з психотерапевтами, інколи роками, і над собою працювати, і себе відчувати, і дисциплінувати. Якщо ж проблема виключно в твоїй роботі, то це набагато простіше. Чому? Тому що можна знайти іншу роботу, де, наприклад, більше платять. Можна подивитися інші вакансії, можна ходити на співбесіди, можна обговорити з керівництвом і зрозуміти, чує воно тебе чи ні. Ось правильний варіант. Тут на місці це все і вирішує, поки рік не закрився, поки треба оці всі питання закрити, щоб новий рік війти з хорошими грошима. Тож, не барися, починай вже зараз, аналізуй свою робочу ситуацію, немає роботи, ти шукаєш роботу, проблеми на роботі, ти їх вирішуєш. Питання не в тобі, питання в робочих процесах. Карта 8. О, у тебе дуже насичене життя. І якби це було особисте життя, я б сказала, вау, молодець, принаймні це великий плюс. Але ні, життя громадське. Ти з тих людей, які оці всі, ну, як я звикла називати, позакласні заходи любить робити. Ну, любить, не любить, може тебе змушують, я не знаю, але ти якось не береш на себе право вибору, що в мене зараз немає часу. Хто збиратиме гроші на корпоратив? Я збиратиму. Хто після роботи сидітиме і вирішуватиме якісь організаційні питання? Я вирішиму. Хто голова батьківського комітету? Хто голова ОСББ? Хто і так далі, і так далі. Тобто багато оцих лівих питань які якби, ну, вони грошей не приносять, і вони в твоєму, для когось це розвага, для когось це цікаво, для когось це приємно, але в твоєму конкретному випадку вони заважають твоїм грошам. Ти мала ці робочі часи сидіти на роботі, заробляти гроші, робити хороший, якісний продукт. Замість цього ми збираємось батьківським комітетом на батьківські збори, оце все говоримо, вислуховуємо або збираємо на подаруночки в дитячому садку. Ну це добре, це круто, але гроші де? Я не кажу, що треба бути матеріальною, не буду казати це слово, бо YouTube його не любить. Але все-таки, давай дивитися реально, тобі це заважає. Не обов'язково відмовлятися від всіх гуртків, які ти ходиш, від усіх комітетів, від всіх зустрічей, там сестринських, брательських, релігіозних, або зустрічі з подругами, або зустрічі підтримки, тренінги, волонтерство і так далі. Зменш їхню кількість, вистав правильно пріоритети. Спершу твоя професійна діяльність, спершу твої прибутки, а далі вже, що найважливіше, те залишається. Зменши кількість, куди тобі треба бігати, за що тобі не платять. Не виключений такий варіант, що і вдома треба якось обов'язки розподілити. Якщо ти працюєш на двох роботах, тобі діти, а ти ще маєш і посуд мити, і прибирати, то може якось розподілити, може і діти можуть допомогти, може чоловік, якщо він є, може також допомогти. Ну, коротше кажучи, не тягни все на собі, фокусуйся на професійній діяльності, яка приносить гроші. І нарешті карта 9. Карта 9 досить непогана, вона говорить про те, що твій фінансовий потік, можна сказати, і не блокується. Він навпаки в тебе йде вгору, і, можливо, навіть з нового року грошей буде ще більше, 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 можливо, і в цьому місяці. Єдине, що коли їх почне ставати більше, не знаю, тебе підвищать, відбудуться якісь зміни, підвищать зарплату і так далі. Головне не витрачати більше, а витрачати трошки менше. Головне, що може заважати твоїм грошам, це якісь серйозні, глобальні, масштабні покупки, які були не заплановані, гроші на які були заздалегідь не відкладені, просто бухти-барахти, а не поїхати б нам в Турцію на відпочинок. І нічого, що у нас ще кредит, іпотека, поїдемо в Турцію, бо ми стали краще заробляти. Ні, не найкращий варіант, ні, не зараз. Тут найголовніше розуміти, що так, лід тронувся, грошей стало більше або ось-ось стане. Але це не означає, що зараз я куплю собі нову плазму, зараз буду знімати квартиру в 2 рази дорожче, ніж була, зараз куплю нову модель телефона і поїду в відпустку. До речі, те, що реально може, як то можна виразитись, не знаю, коректно це чи ні, жерти твої гроші в новому році взагалі зараз, Це поїздки. Може, треба менше їздити автомобілем, знаєш, в магазин через дорогу можна пройтися. От реально, я тобі кажу, не завжди, може, треба їхати, може, треба інколи скористатися громадським транспортом. Знаю, некомфортно, особливо, якщо до авто вже звикла, але все-таки, особливо, якщо розумієш, що автомобіль, ну, реально левову частку грошей їсть. Може, треба відмовитися якихось більш серйозних поїздок, там, відпусток, там, за кордону, щось таке розважальне, там давно хотіла. Слухай, якщо гроші на них не були заздалегідь відкладені, або якщо ти розумієш, що зараз є більш нагальні, більш серйозні потреби, ну слухай, ну можна поїздку якусь не більш масштабну, не в Турцію, а ну якусь простіше, розважальну, можна замінити поїздку чимось іншим. Коротше кажучи, подумай над цим, тому що саме з отаких от речей, особливо на імпульсі, так, з грошима все гаразд, але саме це може осліплювати, тому що коли нам здається, вау, все, ми круто почали заробляти, ми дуже часто, якщо це відбувається неусвідомлено, ми дуже часто починаємо і витрачати багато, а інколи в рази набагато більше, ніж витрачали б за інших обставин, коли підвищення цього не було. Тому дуже раджу, коли імпульсивні якісь ідеї, щось купити, щось придбати, терміново, знаєш, ці знижки, хоча сума там егегей, або поїхала, або, знаєш, подруга тебе підбиває, та поїхали, поїхали, та давай відпочинемо, та ти ж ніколи не відпочиваєш. Подумай, задумайся. А якщо вже вирішила відпочивати, хай це буде фіксована сума, прорахуй, скільки грошей тобі треба при собі мати, чи не псує це фінансовий бюджет, і тільки тоді з задоволенням в подорож. Щиро дякую тобі за перегляд, будь ласка, постав вподобайку для енергообміну. І якщо хочеш розглянути саме твою особисту фінансову проблему, запишись до мене на консультацію в Телеграм. Посилання є в описі до цього відео. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.